Що буде, якщо в Ukraine GTA купити Таврію, прокачати її на максимум, ну тобто заїхати, затюнінгувати, і подивимось, що з того вийде. Ukraine GTA – це гра про Україну на комп'ютери та ноутбуки, де є справжні міста: Дніпро, Київ, Харків, Вишневе, Бориспіль, маленькі села, Михайлівка, Калинівка. Приєднуйся, я на третьому сервері. Таврія, значить, поїхали. У нас є два двигуни, один другий і 1.3 ДВЗ. Давай ми купимо максимальну прокачку, 79 800. Все. Беремо. 79 800 нам обійшлася Таврія. Ось так вона виглядає у нас. Тестуємо зараз, яка максимальна швидкість у стоці в цієї Таврії. Ого, швидкість набирає в рази швидше за Запорожець. 130, 140, 100, 160, 165 максимальна швидкість у Таврії. Я думаю, якщо в нас Запорожець поїхав на фул прокачці 155 кілометрів, то Таврія 220 точно поїде. На стрім зараз заходь, будемо тюнінгувати і будемо дивитися, що із цієї кралечки вийде.